Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Спасибі, що так рано. Давайте почнемо із того, з тієї заяви про саміт НАТО, який скоро буде відбуватися, і про те, що Україна на ньому хоче досягнути. Які наші головні завдання, на вашу думку?
Ну, дійсно, Україна має отримати конкретні речі. Да. Минулого разу, коли був саміт у Вільнюсі, то, звісно, ми і Україна абсолютно логічно говорили про те, що ми повинно прозвучати запрошення України до Альянсу. Запрошення не було, але там прозвучали інші речі, і Україна отримала конкретні, да, теж здобутки. Це і саме після цього саміту, саме на ньому, саме завдяки йому була заява Групи Семи провідних країн світу щодо необхідності укладання з Україною угод, які б гарантували її безпеку. Тобто угоди про співпрацю у сфері безпеки. І зараз ці угоди, вони почали укладатися, і їх ми вже бачимо, да, і вони дійсно є, серед них є дуже потужні, і вони дійсно укладаються. Другий момент, який теж ми тоді там отримали, це підняття статусу Комісії Україна-НАТО до Ради Україна-НАТО, що дозволяє Україні більш, да, активно вести діалог з усіх необхідних питань, і Україна користується цим правом, звертаючись до генерального секретаря НАТО. Є, знову ж таки, ми побачили, що там була підтримка конкретних країн, да, наприклад, цієї самої Литви, де воно відбувалося. Наразі ми теж маємо отримати конкретні речі, да, тобто те, про що йдеться, це, знову ж таки, ми нікуди не відвертаємось від ідеї запрошення України до вступу до Альянсу. Конкретних його часових рамок, да, або проголошення того, коли це може статися. Тому що от і в документі, який виробила група Єрмака Расмуссена, в ньому, наприклад, йдеться теж про це, і що вступ України до НАТО має відбутися, да, не пізніше липня 2028 року і після виконання, за виконання конкретних умов України. Тобто і має бути конкретне, да, висловлення позиції Альянсу до Росії про те, що, ну, війна не може тривати без кінця. Бо якщо не буде Україні цього запрошення на саміті в Вашингтоні, то війна може бути, ну, тривати набагато, ну, до безкінечного, да, буквально можна сказати, терміну. Тобто це ось ті речі, які були б логічні, які б мали прозвучати на саміті. Те, чого це ми маємо очікувати в максимальному плані.
Ну, до речі, щодо поточних чинників, тому що так, ви абсолютно слушно говорите, що там з одного боку це питання позиціонування України і того, що Україні належить зробити для того, щоб наблизитись до НАТО і в кінці стати членом Альянсу. З іншого боку, поточна ситуація, воєнна ситуація, те, як себе поводить Росія на міжнародній арені, ну, наприклад, ось ці зустрічі останні з Сі Цзіньпінгом, наприклад, та це так само буде впливати на український процес, і чи це можливо формалізувати, зафіксувати в документах і так само проговорити на саміті?
Ну так, і тим більше ми зараз, саміт відбуватиметься вже, да, практично після певного завершення такого політичного процесу, який розпочала Україна, да, тут пов'язано з формулою миру, і ще саміт миру, да, відбудеться, як це ми побачимо той результат, який цього саміту. Тобто ситуація зміниться, і звісно, що вона має бути враховуватися, і враховуватися однозначно на користь України і на користь всьому світові, бо інакше це, ну, виглядало б, м'яко кажучи, ну, несміливо, да, от як якраз прем'єрка Естонії про це говорила, да, як мінімум.
Те, що досі, ну, скажімо так, не повністю визначений склад учасників майбутнього глобального саміту миру, про що говорить ось остання заява президента Бразилії, який сказав, що без Росії він не бачить сенсу і не буде приїжджати. Чи можуть бути ще країни, які можуть вчинити подібним чином?
Звичайно, що це складний процес, і ну, поки ми говоримо про те, що Глобальний саміт однозначно став подією. Щодо президента Бразилії, то за великим рахунком він тривалий час коливався саме ось в його поведінка, його висловлення приблизно в одному і тому самому напрямку. Да? Тобто ці там заяви були, тобто нічого несподіваного не сталося. Да? Тобто там були заяви про те, що непогано було б Україні поступитися Кримом там, і інші подібні речі. Звичайно, ми зараз, я гадаю, йдеться про те, що про кількість учасників. Те, що на Бразилія не буде представлена на найвищому рівні. Чому? Тому що все ж таки в саміті Бразилія братиме участь. Це, звісно, один із таких певних показників того, що глобальний південь, в ньому так і досі, да, залишаються серед провідних гравців певні такі нерозуміння, да, того, що відбувається. Тому що, ну, знову ж таки зрозуміло, що це той вплив, який намагається чинити Росія щодо глобального півдня, бо все ж таки ну, участь з більшості гравців глобального півдня, вона продемонструвала і демонструє, що, ну, немає ніяких виразників інтересів цього глобального півдня, як там себе там намагається позиціонувати Російська Федерація та Китайська Народна Республіка. Да, це також показово. Я безпосередньо говорив з дипломатами, ну, скажу так, да, країн Балтії, да, там однозначна підтримка, і це той момент, про який ми, в принципі, можемо бути, да, ну, бути вдячні, да, тут за те, що є таке розуміння, і знову ж таки, глобальний цей саміт, він збирається не в інтересах тільки України, да, тобто до нього уже в будь-якому разі виявлена величезна зацікавленість якраз країнами от цього глобального півдня також, а не тільки тими країнами, які нас підтримують. Тому, звісно, можуть бути різні моменти щодо того, хто із лідерів країн поїде, хто не поїде. Делегації в будь-якому разі, делегації повністю проігнорувати Захід неможливо, це теж однозначно. Тому, ну, в будь-якому разі зараз поки триває ця дипломатична однозначна боротьба. Чому? Тому що такі зусилля, які кинуті Росією на те, щоб не допустити взагалі його проведення, були, і ось цей шантаж, що не буде Росії, там не буде когось, то там, да, то це насправді те, що не повинно лякати. Зрештою, Організація Об'єднаних Націй, да, вона теж починалася не з усього тодішнього світу, а до неї потім доєднувалися. Так що тут і українська формула миру, вона відкрита для того, щоб до її реалізації доєднувалися згодом.
Ну, до речі, щодо участі Китаю, ми теж чули і заяву Володимира Зеленського про те, що, ну, варто було би, та, там, я зараз не дослівно, але суть саме така. В разі, якщо Китай зголоситься, наскільки показовим і важливим буде, скажімо, рівень представництва? Ну, бо одна ситуація, коли, наприклад, на цьому саміті з'явиться Ван Ї, це припущення моє. Інша абсолютно ситуація, коли би там з'явився лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, в чому, звичайно, є великі сумніви.
Ну, звісно, що це достатньо показово, чого, того, що все ж таки в нинішньому світі, да, країни орієнтуються на лідерів, да, тих, що є, глобально впливають. Я, до речі, ну, не думаю, що тут взагалі, ну, давайте, да, будемо реалістами, і участь Сі Цзіньпіня, вона з самого початку мала певні сумніви. Тим більше, що враховуючи, що з самого початку КНР займала теж достатньо таку, ну, недостатньо свідому позицію. Да, чому? То йшлося про що? Про те, що ось якщо не буде Росії, то нас там однозначно не буде. Зараз не можна казати, що ця позиція неможлива, да, але вони її так не наголошують на неї весь час. Тобто це йдеться про те, що, ну, є певні зміни в там сприйнятті також. І будь-яка участь Китайської Народної Республіки це, в принципі, в тому, те, в чому Китайська Народна Республіка насправді сама була б зацікавлена. Хочуть вони, не хочуть. Українська формула миру, вона зацікавила глобальний південь. А оскільки Китайська Народна Республіка тут оголошує себе голосом глобального півдня, то не участь у цьому заході Це, да, ну, з одного боку продемонструвати глобальному півдню, що туди не варто їхати, а з іншого боку, це, в принципі, ну, втрачання певне авторитету, якщо, бо все рівно учасники глобального півдня там будуть. І тут тому будь-яка участь Китайської Народної Республіки – це є позитивний момент.
До слова, ось цей візит Путіна, який був у Китай, чи був він і про це?
Так, однозначно, я гадаю, що вони координуються по глобальному півдню, да, знову ж таки, по і БРІКСу, да, тобто це очевидно. Більшої події в світі міжнародного плану наразі немає. Організувати свій там альтернативний форум, ну, вони теж це обговорювали і обговорюють, і Росія, звісно, цього воліла б це зробити, але ну, у Китаю своя політика, і Росія певним чином все рівно залежить від неї. Але питання про це, так, воно піднімалося однозначно.
До речі, щодо китайського плану, який представлений був, ну, певний період тому, росіяни зараз публічно намагаються акцентувати на ньому, а конкретно на певних пунктах з нього, вириваючи їх фактично з контексту. Для чого це зараз відбувається і, ну, скажімо, ось ця китайська пропозиція, чи має вона бодай якусь перспективу, якщо серйозно на це дивитися?
Якщо дивитися серйозно, то китайського плану не існує ніякого. Тобто є ось те, про що да, ми бачимо, про що, да, про те, що говорив президент України Зеленський в інтерв'ю зараз, про те, що є перший пункт, в якому написано, що Китай поважає там міжнародне право, територіальну цілісність, суверенітет. А далі починаються, ну, треба, і це дуже добре, да, далі починається те, що треба судити за справами. А далі починається китайська офіційна позиція, яка заявляє про українську кризу. Да, і китайський план, це, так би мовити, він не містить ніякої насправді конкретики. Більше того, він скоріше про заяву про місце Китая у світі. Да, тому тут говорити, що він має якесь значення, що він взагалі є якимось конструктивним, ну, цього немає. Більше того, сама Китайська Народна Республіка, якщо згадати, з самого початку не називала цей план планом. Да, йшлося там про комюніке китайське, це вони самі так говорили, і воно було висунуто аж через рік після початку російської агресії проти України, повномасштабної агресії.
От. І тому я гадаю, що тут зрозуміла позиція Росії, вона завжди була зацікавлена в тому, щоб ну, розмивати те, що їй протидіє. Да? Тут, ну, аж до того, як там, історії з цими, будь-яку історію можна згадати, там, зі збиттям Боїнгу, коли вони в 2014 році вкинули безліч версій, да, там, з інспекторами Карлосами, там, цими, і таке інше, і Су-25 якийсь збив. Так і тут таке саме, да, вони вчепилися за от ще одну ніби пропозицію мирного врегулювання, і тим більше, яку можна тлумачити як завгодно, да, оскільки там немає ніякої, м'яко кажучи, конкретики. І, звісно, ось цим самим розмивають і свою відповідальність, і реальні пропозиції, які дійсно існують, а саме українську формулу миру.
Дмитро, спасибі вам велике.
Так.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, про підготовку до глобального саміту миру і до саміту НАТО.